Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт, новий проєкт, який вже присвячений отруйним організмам, і серед них першими, кого ми розглядаємо, це отруйні рослини. Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми починаємо. Отже, які отруйні рослини ми сьогодні з вами розглянемо? Це насамперед блекота чорна і беладонна звичайна. Потім ми розглянемо цілу групу рослин, які будуть підпадати під ось ці вовчі ягоди, групу вовчих ягод. І наостанок ми ще розглянемо одну рослину, це дурман звичайний. Отже, блекота чорна. Її ще можна називати зубовик, люльник, німиця. Це дворічна трав'яниста рослина родини пасльонових. Рослина отруйна і може також використовуватися як лікарська. Ну, ми знаємо вже з вами, що дійсно багато саме ось цих отруйних рослин в невеликих дозах отрути можуть використовуватися ще і в медицині. І блекота чорна не виключення. Поширена ця рослина по всій Євразії, крім півночі і тропіків, культивується в Україні та у деяких інших країнах. Ну і ми вже сказали, застосовується в медицині. Отже, це дворічна рослина, вкрита м'яким клейким опушенням. Корінь вертикальний, товщина його до 2-3 см, гіллястий, м'який, іноді майже губчастий, зморшкуватий, з потовщеною кореневою шийкою. Стебла поодинокі, заввишки від 20 до 115 см, гіллясті, зелені, опушені, листки м'які, тьмяні, темно-зелені, знизу світлі і сіруваті, з більш густим і довгим опушенням, уздовж жилок і по краях. Нижні – це так звані розеткові листки, на довгих черешках видовжені, яйцеподібні або еліптичні, перисто надрізані, стеблові листки сидячі, видовжені, ланцетоподібні з трикутними лопатями. Ну, ось так виглядає ця рослина. Ми тут з вами дуже добре бачимо, тут вона ще і квітує, і ми переходимо саме до розгляду квіток. Квітки нечисленні, майже сидячі. На початку цвітіння скупчені на верхівках стебел і гілок, після цвітіння на сильно подовжених квітконіжках.
Чашечка має від 1 до 2,2 см завдовжки, глечикоподібна. Віночок від 2 до 5,5 см завдовжки, п'ятилопатевий, опадаючий, лійкоподібний, бруднувато-жовтий, з сіткою пурпурно-фіолетових жилок. Навіть тут, на цій фотографії, ми бачимо ось ці пурпурно-фіолетові жилки. Тичинки нерівні, дві коротші за три інших, нитки тичинок унизу волосисті. Плід цієї рослинки глечикоподібна, багатонасіннева коробочка, зверху відкривається кришечкою. Насіння в кожній коробочці багато і нагадує насіння маку. Воно бурувате сіре, округле чи злегка ниркоподібне сплюснуте. Цвіте ця рослина в червні-липні, насіння дозріває у липні-серпні і розмножується блекота чорна виключно насінням. Отруйні властивості цієї рослини. Отруйна повністю вся рослина від стебла до насіння. Перші симптоми отруєння з'являються вже за 10-20 хвилин. І що це за такі симптоми? Це пересихання в роті, що супроводжується хрипотою, почервоніння на шкірі, збільшення зіниць, збудження, марення та галюцинації. А у складних випадках людина може втратити свідомість або і впасти в кому. Тому при перших симптомах слід негайно викликати швидку допомогу. Токсичність цієї рослини. Хімічний склад блекоти містить багато алкалоїдів, кількість яких може змінюватися залежно від того, з якою частиною рослини ми маємо справу, від пори року теж залежить, а також від місця знаходження квітки. Отрута міститься не лише в насінні або квітках, але і в стеблі, листках і навіть в коренях. Всі органи блекоти чорної містять алкалоїди групи атропіну. Це гіосциамін, атропін, скополамін, гіосцин, беладонін, глікозиди, які містяться теж. Це гіосципікрин, гіосцерин, гіосцирезин. Насіння містить до 34% жирної олії. Листя багато на флавоноїди, насамперед рутин, ще є дубильні речовини, містить фосфоліпіди і нітрогеновмісні сполуки, такі як холін, є стероїди, ектостерин і фукостерин.
Застосування в медицині блекоти чорної. Блекота – рослина, яка застосовується, як ми вже сказали, в медицині. Однак встановлено, що вона може мати побічні ефекти на організм людини. Тому не можна перевищувати дозу і в точності необхідно виконувати лікарські прописи. Алкалоїди блекоти використовуються для лікування таких захворювань. Ну, по-перше, це патології, викликані порушеннями в роботі нервової системи. Це захворювання безпосередньо пов'язані з дихальними органами, бронхіт, астма, хвороби, пов'язані з порушенням сечовипускання, цистит, пієлонефрит, гастроентерологічні порушення, це гастрит, шлункові спазми, інфекційні хвороби, навіть така тяжка інфекційна хвороба, дифтерія, але і там застосовується ця блекота чорна. При дотриманні пропорцій і режиму застосування блекота буде діяти як болезаспокійливий і протизапальний засіб. Рослина може стати основою для виготовлення мікстур і екстрактів, а також увійти до складу мазей. Переходимо до наступної рослини, це беладонна звичайна, беладонна лікарська її ще називають, і загальна її характеристика наступна. Це отруйна, багаторічна, трав'яниста рослина родини пасльонових, солянація. В Україні трапляється в Криму, Карпатах, Західному лісостепу, Розточчі, Опіллі. Росте в листяних лісах, між чагарниками, на молодих лісосіках, переважно на відкритих місцях. Природні зарості можна використати як насінневу базу для селекційної роботи. Морфологічна характеристика цієї рослини. Беладонна звичайна – це рослина заввишки від 60 до 130 см і іноді навіть буває і до 2 метрів. Має товсте, багатоголове кореневище, стебло зелене чи бруднувате пурпурне, пряме, соковите, угорі вилоподібно розгалужене, залозисто опушене, листки до 15-20 см завдовжки і короткочерешкові, яйцеподібні чи яйцеподібно-еліптичні, загострені, цільнокраї. У нижній частині стебла чергові, на квітконосних пагонах зближені попарно, один з них більший. Ну, ось так виглядає ця рослина, беладонна звичайна.
Тепер, які ж квітки у цієї рослини? Квітки одиничні, ось ми бачимо, які вони, великі, пониклі, розташовані в пазухах листків на залозисто опушених квітконіжках. Чашечка п'ятироздільна, ось вона така, п'ятироздільна, біля плодів трохи збільшена. Віночок трубчасто-дзвоникоподібний, 20-35 мм завдовжки, корично-фіолетовий чи червоно-бурий колір, так, рідше жовтий, з п'ятьма короткими, переважно тупими лопатями. Коли цвіте ця рослина? Цвіте вона в червні-серпні. Плід куляста, блискуча, соковита ягода чорного кольору з фіолетовим соком. Ось тут ми бачимо ці ягоди, от, і всередині там є ще і фіолетовий сік. Отруйні властивості цієї рослини. При отруєнні беладоною стан збудження нервової системи швидко змінюється її пригніченням. Бувають випадки смерті. Характерна риса отруєння – це розширення зіниць. Ну, ось якщо нормальна зіниця, тут вона звужена, а ось тут вона розширена. Розширення зіниці – це дійсно при отруєнні беладоною одна з таких найяскравіших ознак. Як лікувати? Лікування відбувається промиванням шлунково-кишкового тракту. У тяжких випадках надаються ще і серцеві, і заспокійливі засоби. Беладонна містить біологічно активні алкалоїди і головним чином гіосцинамін, атропін, знову таки атропін, да, еноксид гіосцинамін, гіосцин або скополамін, апоатропін, беладонін, тропін, хелеридин, сліди нікотину. Листя беладони містять тропову кислоту у вільному стані, а також леткі основи N-метилпіролін, N-метилпіролідин, піридин, тетраметилдіамінобутан і так далі. Є ще і стероїди, є фенолкарбонові кислоти, їхні похідні, флавоноїди, спирти і танін. Застосування в медицині. Активність препаратів беладони визначається головним чином її основним алкалоїдом, а основний алкалоїд – атропін. Він належить до холінергічних холінолітичних лікарських препаратів, що блокують в основному М-холінорецептори. Має виражені нейрогенні і спазмолітичні властивості, пригнічує функцію залоз, при цьому зменшується слино- і потовиділення, зменшує при цьому і утворення шлункового соку і соку підшлункової залози. Препарати беладони застосовують як спазмолітичні і болезаспокійливі при виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки, захворюваннях жовчовивідних шляхів і жовчного міхура, кишкових коліках, а також як протиотруту при отруєнні морфіном і грибами. Відзначено лікувальний ефект препаратів беладони також при бронхіальній астмі, гіперсекреції потових і слізних залоз. В офтальмології атропін застосовують для розширення зіниці з діагностичною метою і при терапії запальних захворювань. І тепер ми переходимо до такої збірної групи, як вовчі ягоди. Смертельно отруєні ягоди дуже широко поширені по всьому світу. У світі отруєні рослини з вовчими ягодами ростуть по всій північній півкулі і в країнах Азії. Зростають вовчі ягоди зазвичай як на освітлених, так і затінених ділянках, на сухих і кам'янистих, вологих і рихлих ґрунтах. Деякі з кущів можна зустріти і високо в горах. Не підходять для вовчих ягід тільки регіони з вічною мерзлотою, пустелі і вкрай убогий гальковий ґрунт. Тобто дійсно поширені вони дуже широко. Вовча ягода – це назва не для однієї рослини, ми вже про це казали, відразу до декількох. Найвідомішими і широко поширеними чагарниками, плоди яких непридатні для вживання, є. І ось які це рослини. Це вовче лико звичайне, це вороняче око звичайне, це жимолость звичайна, сніжноягідник і крушина ламка. Оскільки під загальною назвою ховаються відразу кілька кістянок абсолютно різних культур, за кольором вовчі ягоди можуть дуже сильно відрізнятися. Вони бувають яскраво червоними, чорними, темно-синіми або фіолетовими, навіть білими.
Щоб відрізнити вовчу ягоду від їстівної, необхідно правильно розпізнавати рослину, на якій утворилася ця кістянка. Отже, вовче лико звичайне. Ця рослина являє собою невисокий чагарник вічно-зеленого типу, близько 1,5 метра заввишки, з довгастими темно-зеленими листями. Навесні він цвіте білими і рожевими дрібними квітками. Восени приносить яскраво-червоні овальні плоди з кісточкою, злегка схожі на барбарисові кістянки. Причому плоди сидять не на плодоніжках, а прямо на гілках. Ну ось тут ми бачимо дійсно вся ця характеристика, вона дуже добре ілюструється цією схематичною картинкою, ну а самі ягоди – це вже фотографія. Да? Отруйні речовини присутні не тільки в плодах, а й у листках, і у стеблах рослини. При вживанні понад 5 ягід можливо настання летального результату. Контакт зі свіжим соком рослини викликає шкірні опіки і почервоніння, а також пухирі і виразки. У народній медицині цю рослину використовують, в цій рослині використовують сушену кору гілок вовчих ягід, звичайних, зовнішньо як протинеривний засіб, а також при ревматизмі і невралгії, при золотусі і водянці. Так що можна використовувати сушену кору гілок вовчих ягод, але не самі ягоди. Наступна рослина – це вороняче око, звичайно. Це теж багаторічна рослина, має пряме товсте стебло до 50 см і зазвичай має 4 великих світло-зелених листки, вони розташовані у формі хреста. Ось ми це дуже з вами прекрасно можемо побачити на цій фотографії. Над листям воронячого ока в червні або в липні піднімається зелена квітка, що складається з 4 чашолистків і пелюсток. У серпні вороняче око приносить один єдиний плід. Ось ми бачимо чорного кольору. Вороняче око токсичне для серця. Листя рослини гнітюче впливають на нервову систему, а корінь викликає рясну блювоту. Всі частини воронячого ока дуже небезпечні для здоров'я і можуть викликати смертельне отруєння. Застосовують в народній медицині цю рослину для лікування. Давайте зараз проаналізуємо: мігрені, невралгії, туберкульозу легень, ларингіту, асциту і різноманітних порушень обміну речовин, які супроводжуються набряками. Так що ми бачимо, який спектр достатньо широкий застосування цієї рослини в народній медицині. Наступна рослина – це жимолость звичайна. Вид рослин з родини жимолостевих, поширений у Європі, Туреччині, Сибіру. Прямостоячий чагарник виростає до 2,5 метрів заввишки. Рослину можна впізнати за невеликим яскраво-зеленим листям до 3 см завдовжки, блідим знизу. Цвіте чагарник в кінці травня жовтими суцвіттями, а всередині літа дає плоди – червоні кулясті кістянки, які часто зростаються біля основи. Ось тут ми бачимо ці кістянки на фотографії. Ягоди рослини злегка отруйні. Споживання великої кількості ягід, приблизно 30, може спричинити біль у животі і блювоту у дітей. В народній медицині використовують протизапальну, жовчогінну, сечогінну і противиразкову дію жимолості звичайної. Саму рослину нерідко розводять в садах як декоративну культуру. Але, звичайно, ми маємо пам'ятати, що все ж таки треба про неї добре розповідати дітям і застерігати їх від того, щоб вони скуштували ці ягоди. Наступна рослина – це сніжно-ягідник білий. Це листопадний чагарник з сімейства жимолостевих, виростає до 3 мм у висоту, має яйцевидні або овальні за формою листя, темно-зелені з таким цілісним краєм. Ось тут ми добре бачимо такий листочок. Так? Цвіте рожевими суцвіттями, а на початку осені на їх місці з'являються білі ягоди. Плоди сніжно-ягідника можуть бути круглими або злегка такими сплюсненими і витягнутими. Всередині них будуть розташовуватися від 1 до 3 кісточок. При вживанні токсичні речовини в складі ягід подразнюють слизові оболонки і викликають блювоту та опік. І нарешті крушина ламка – це дорослий деревовидний чагарник, здатний досягати до 7 мм в висоту. Стовбур у крушини гладкий, покритий темною корою, листя еліптичної форми з цілісним краєм. Крушина цвіте непоказними білими квітками.
Незважаючи на солодкуватий смак, ягоди крушини не їстівні і отруйні. Вони призводять до важкого отруєння, причому близько 8 ягід можуть стати причиною летального результату. Вживання цих ягід категорично заборонено, оскільки рослина провокує сильне блювання. Завдяки цій властивості крушину використовують у медичних цілях для промивання шлунку. Ну, а все ж таки, а які ягоди безпечні для людини, які не є отруйними, навпаки? Крім загальновідомих їстівних, а це суниці, малини, чорниці, ожини, журавлини, брусниці та подібні. І до них це у лісі можна збирати такі ягоди. Що можна збирати? Це чорну бузину, ось вона, морошка, так виглядає плід морошки, чорноплідна горобина, глід, терен, ось сині такі плоди, шипшина, звичайно, всі чудово її знають. І також ось сині такі ягодки у ялівця. Тобто ці лісові ягоди є безпечними для людини. Не всі ягоди, звичайно, будуть належати до групи вовчих. Ну і дурман звичайний, загальна його характеристика цієї рослини. Це однорічна трав'яниста рослина родини пасльонових солянація з гіллястим порожнистим стеблом. Рослина поширена переважно у середній і південній смузі європейської частини України, Середній Азії, Криму, Кавказі, Алтаї. В Україні введений в культуру. Це дурман звичайний. Має неприємний запах, корінь стрижневий у цієї рослини, листя короткочережкове, велике, чергове, яйцеподібної форми. Квітки великі, білі, з лійкоподібним віночком, розташовані поодинці в пазухах листя. Чашечка трубчаста, п'ятизубчаста. Плід, ось так виглядає плід дурману. Це багатонасінна коробочка яйцеподібної форми, вкрита жорсткими колючками. Розкривається чотирма такими стулками. Тут добре це видно. Так? Насіння велике, сплюснуте, матово-чорне. Цвіте в липні-вересні, плодоносить з липня місяця.
Вся рослина є отруйною. Отруєння проявляється першінням у горлі, моторним збудженням, галюцинаціями і появою паралічів. При отруєнні потрібна негайна допомога і промивання шлунку. Містить алкалоїди гіосциамін і скополамін. У листках дурману містяться також флавоноїди, дубильні речовини, каротин. У насінні міститься від 17 до 20% жирної олії, до складу якої входять гліцериди ліноленової, олеїнової, пальмітинової, стеаринової кислот. За фармакологічними властивостями дурман звичайний близький до беладони звичайної, про яку ми вже сьогодні говорили. Так? Препарати дурману застосовуються подібно до препаратів беладони, як протиспазматичний, болезаспокійливий засіб і для зменшення секреції при захворюваннях дихальних, жовчних шляхів і шлунково-кишкового тракту. Дурман використовується також в народній медицині, при нервових і психічних хворобах, а також при невралгіях. Отже, дякую вам за увагу. Сьогодні ми розглядали різні рослини і навіть примудрилися ще і сказати, що є і такі ягоди, які дійсно поширені і їх можна вживати в їжу. Але пам'ятаємо, що рослини, які є такими небезпечними, ми повинні знати, повинні про них розповідати ще і наступним поколінням для того, щоб убезпечити людей від негативного впливу цих рослин на здоров'я людини. Отже, якщо ця інформація для вас виявилася цікавою, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і приєднуйтесь до наступних зустрічей. До побачення!